Юрій Немирич походив зі знатного русинського роду та був дуже освіченою людиною свого часу. Він набував свої знання в університетах Лейдена, Амстердама, Оксфорда, Кембриджа, Парижа та Сорбони. Мав великі земельні володіння на Київщині, Правобережжі та Лівобережжі та служив польській короні. У жовтні тисяча шістсот сорок восьмого року повстала армія Богдана Хмельницького підійшла до польського міста Замостя. У цей же час до ставки гетьмана прибуло польське посольство на чолі з Юрієм Немиричем. Він переконав Богдана Хмельницького підтримувати на польський престол кандидатуру Яна Казиміра, а не його брата Кароля чи князя Ракоци. Свою дипломатичну місію він виконав чесно, але який же був подив гетьмана, коли Юрій Немирич запропонував йому назавжди лишитися в його війську та служити справі визволення України. Спочатку Богдан Хмельницький з недовірою поставився до нього, але згодом Немирич став найближчим радником гетьмана. Юрій не схвалював Переяславську угоду тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, оскільки вважав московитів ворогами поляків та українців. Свою позицію він виклав ще далекого тисяча шістсот тридцять четвертого року у праці «Роздуми про війну з московитами», в котрій передбачав невідворотність війни між Річчю Посполитою та Московським царством. І тепер свої погляди змінювати не збирався. Тож, коли Богдан Хмельницький став налагоджувати зв'язки зі шведським королем Карлом десятим, Юрій Немирич став послом при шведському дворі. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році, коли гетьманом став Іван Виговський, Юрій Немирич повертається в Україну. Гетьман прийняв його приязно, одарувавши кількома маєтками на лівобережжі, та возводить в чин полковника. Перейнявши досвід Західної Європи, Юрій Немирич прагнув, щоб Україна увійшла в склад Річі Посполитої на федеральних засадах. На жаль, цим мріям не вдалося здійснитися, над Україною нависла тінь московського ярма. Був одним із творців Гадяцького договору тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, де Велике князівство Руське, тоді так називалась Україна, у складі воєводств Київського, Брацлавського та Чернігівського входило в склад Річі Посполитої на рівноправних засадах. Юрій Немирич був затверджений на посаді канцлера князівства Руського. Уряд князівства звернувся з маніфестом до всіх європейських держав, інформувавши, що Україна виходить зі складу Російської імперії та об'єднується з Польщею та Литвою.
Однак московіти не бажали відпускати Україну з братніх обіймів. Князь Трубецькой з великим військом намагався захопити лівобережну Україну. Спершу він взяв в облогу Конотоп, що на Сумщині. Там два місяці оборонялися Ніжинські та Чернігівські полки. Вигравши час, Іван Виговський зібрав військо та рушив назустріч московітам. У битві на річці Сосновці російські війська були вщент розгромлені, втративши убитими понад тридцять тисяч вояків. У цьому розгромі приймав безпосередню участь і полковник Юрій Немирич. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році Юрій Немирич очолив українське посольство до Варшави, де польський сейм двадцять другого травня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року ратифікував усі пункти Гадяцької угоди. Повернувшись в Україну, канцлер став організовувати гарнізони у великих містах. Та багатьом не подобався такий стан справ, особливо зважаючи на те, що польські солдати складали значну частину таких військових формувань. Особливо це було не по душі полковникові Тимошеві Цецюрі, котрому московіти обіцяли гетьманську булаву. Коли Юрій Немирич у справах перебував у Ніжині, Цецюра з військом увійшов до міста як свій. Напад був з середини. Більша частина гарнізону загинула. Юрію Немиричу вдалося втекти, але недалеко. Вороги наздогнали його та зарубали. Сталося це першого вересня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Зрада, хлопці, нависала дамокловим мечем над історією державотворення України.